Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні в нас буде замальовка по В тилу ворога штурм 2 з модифікацією UMW40K по всесвіту Warhammer. І тут сюжетка дуже проста. Некрони пробудилися на планеті, назву якій ви можете дати в коментарі. Імперські кулаки вирішили дати відпір Некронській орді. Що з цього вийде, звісно, дивіться та дізнаєтесь. Ну і звісно, якщо вам подобається такий контент і ви хочете продовження, то обов'язково вподобайка та коментар. Якщо не хочете, все одно залишайте коментар, це дуже важливо для просування відео на Ютубі. Що ж, а ми давайте почнемо, глянемо, як воно взагалі все буде. Стартуємо. Стосовно некронів, тут їх вельми дохіба, особливо ці моноліти, які зараз будуть прямувати в сторону astartes, вони вкрай небезпечні, і якщо штучний інтелект не додумається їх одразу анігілювати, то все, кулакам гайки. Але все може бути на користь astartes, тут хто знає. Давайте тепер дивитися на те, хто ж буде переможцем в цій битві. Так, ФПС потроху просідає, бо, як ви бачите, реально дуже велика кількість некронів на полі бою, ці всі ефекти, вони трохи навантажують сам рушій гри. Та то все дрібниці, бо рано чи пізно кількість юнітів зменшиться, і вже вриваються дестроєри. Хочуть вони першими прорвати оборону імперських кулаків. Що з цього вийде? Ну, звісно, щось та вийде, бо турелі тут потроху розсипаються. Один Том Спайдер вже хотів вірватися, але щось пішло не так. Він то живий, та його поки ігнорують. Ми бачимо, що два фальшіони поки не планують фарширувати енергією моноліти, та й моноліти також поки пріоритетом ставлять ціль саме піхоту. Предатори з плазмою поки перезаряджаються, але влучним пострілом мають зараз анігілювати як мінімум декілька некронів. Починає доріти цей танк і зараз його, скоріш за все, просто знищить. Так, фінальний постріл робить. Можливо, забирає навіть з собою декілька ксеносів, але це ще не точно. Перший фальшион був анігільований. Моноліт також відправляється поки в сплячку, його вдало так знищили. Ну і тепер все діло за іншим монолітом. Він, до речі, цілий та неушкоджений. Некрони тут продовжують пертися, але є хитра засідка від імперських кулаків. Якщо вони все правильно зроблять, то некрони далі, ніж за цю дорогу, у великій кількості не пройдуть. Основна задача стримати саме ті сили, які підходять біля цих руїн. І поки в них вдається все доволі вдало. А дуже важливо, щоб Смерчі працювали по скупченню піхоти, а не по astartes, таке також буває. Якщо дуже близько некрони знаходяться від космодесантників, то артилерія під контролем штучного інтелекту може завдати дуже багато клопотів саме по своїм. І ось вони, пішли обстріли, благо влучають по некронам. А тут же ціль обрали моноліт. І насправді не дарма, бо моноліт знову відправляється на металобрухт. А некрони тут не можуть нормально просунутися. Так, перша лінія оборони вона просідає доволі солідно. Ще один предатор, скоріш за все, зараз знищать. Полетіли ракети від смерчів. Анігіляційна баржа, до речі, тут присутня. І вона може також завдати дуже багато клопотів. А дуже влучний постріл плазмою бачимо. Граві рушниця небагато шкоди наносить некронам, та все ж може їх трошечки зупинити. Ще один предатор на металобрухт був відправлений. Дредноути тут також зазнають невеликої шкоди, та все ж поки тримаються. Захист, ну, я не сказав би, що прям тут такий ідеальний, бо правий фланг був повністю зметений. По крайній мірі, та хитра засідка, яку планували космарики, вона вдалася тільки частково. І термінатори тут поки навалюють здалечі. Дредноути, до речі, можуть зараз тут непогано так навалювати. І бачимо, що втрати серед космодесантників доволі таки солідні. Є шанс у некронів просто взяти і протиснути масою. Дредноути поки стоять. Стоять тут і танкують доволі успішно. До речі, лівий фланг дуже добре тримається. Враховуючи те, яку кількість некрони кинули своїх сил саме на цю сторону, то тут все на диво добре. Можливо, з-за того, що фальшон живий, можливо, по іншим причинам, але це все можливо і тимчасово. Предатор, до речі, може в скорому часі знову ж відправитися на той світ, але головне для космариків це утримати центральну цю висоту, центральну будівлю, якщо це можна взагалі це будівлею назвати, правильніше сказати руїну. Бо тут зберігається дещо цінне, а що саме можете, звісно ж, написати в коментарях.
Знову ж, головна задача імперських кулаків не допустити прориву атаки некронів саме до термінаторів. Якщо вони заходять за дредноутів, то все, некрони перемагають. Все дуже просто. Але поки Astartes щастить, бо влучними пострілами саме із смерчів вдається знищити левову частку сил суперника. Правда, не дуже влучно. Тут, я думаю, можна допомогти некронам, бо анігіляційна баржа тут трошки підтупила. Таке буває. Треба це, звісно, виправити. Що ж, бачимо, що центр, тут перша лінія оборони, також повністю була знищена. Залишки космариків, ну невеличкі, але вони тримаються. І дредноут з автогарматою продовжує навалювати. Іноді влучно, іноді не дуже, та все ж тримається. І ось вже до другої лінії оборони починають підходити некрони. Один з дестроєрів все-таки залишився живий, і також анігіляційна баржа. Зараз поглянемо за цим дестром, зможе він нашкодити чи ні. Пішли постріли, мельта гармата працює, мельта рушниця також б'є збоку і мінус дестроєр. Хотів він дійти, хотів напаскудити цьому дредноуту, по-чесному дредноуту, між іншим, та не вийшло. Може, у анігіляційній баржі вийде це зробити, але ж знову залпи з мельта гармат та мельта рушниць дають про себе знати. Ракетниці підтуплюють, цьому дредноуту, можливо, буде дуже погано. Ще пару залпів, та все ж баржа тримається. І знову ж правий фланг продовжує тиснути некрони. Бачимо, що в скорому часі можуть бути знищені смерчі, в них дуже довга перезарядка, та все ж, якщо вони дають залп, то солідно так пробивають некронські ряди. І полетіли. Полетіли ракети. Доволі влучно, скажу вам. І ще з десяток ксеносів був ліквідований.
Фальшион тримається, це дуже добре, це така файна танкуюча сила, хоч він і вже не може вести вогонь, та все ж відволікає увагу некронів на себе. Ще полетіли ракети від смерча. Дуже-дуже файно. До речі, тут на руїнах деякі космарики все-таки вижили. Чи варто ними зараз керувати? Я думаю, ні. Тільки тими юнітами, які взагалі нічого не роблять, безбожно туплять, тоді є сенс набрати під свій контроль. Я думаю, можна швидкість стандартно вімкнути. Подивимося, як воно вийде. На мапі також давайте поглянемо. Тут у некронів деякі скупчення ще є, але їх залишилось не так вже й багато. Так, ті, які тут залишились, вони в змозі вести вогонь. Ну і серед космариків, знову ж, піхота в більшості своїй була не те щоб знищена, але добряче покоцана. Друга лінія оборони, вона вибудована більш-менш так вдало, тому вдається стримувати натиск ворога. Ну, я думаю, тепер можна зробити наступне, враховуючи те, що сили некронів тут не надто вже й великі, то можна зробити контратаку. Всім юнітам ми вмикаємо вільний режим. Що з цього вийде? Давайте поглянемо. Головне залишити термінаторів, щоб вони стояли і захищали оті руїни. Прибираємо інтерфейс і споглядаємо. Тут цілий підрозділ космариків, вони можуть перебити залишки некронів, тільки чомусь вони підтуплюють. І оцей гаврик стріляє по своєму. Ну, таке собі, але гаразд. Знову полетіли ракети. Летять якраз в моноліти, але вони вже не становлять жодної загрози. І за рахунок того, що вдалося вчасно знищити ворожі моніки, вдається також і отримати ці позиції. Правда, питання в тому ж, якою ціною. А ціною дуже високою. Бо некрони не знають жалю, вони не знають ніяких емоцій, вони пруть на пролом. Навіть орки і ті мають хоч якісь емоції, хоч якесь поняття, коли треба відступати, коли ні. Але некрони не такі. Некрони б'ються до переможного. Моноліт, до речі, ще живий.
Так, він пошкоджений, він не може рухатися, та все ж він спроможен вести вогонь. І бачимо, що космарики все-таки впорались з некронами, змогли зупинити їх, але ж знову якою ціною. Я думаю, половина імперських кулаків була 100% знищена. Зачищають вже вони залишки сил ксеносів. І не хоче, не хоче подихати цей паучок, скільки в нього не гати мельтою, він все одно живе. Я думаю, тут же можна, знову ж, в ближній бій, можливо, а може і просто задавити його. Ну а тепер залишається добити того нещасного моноліта. І, звісно, трупики некронів, щоб вони не піднялися, також добиваємо. Отака вийшла замальовка, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то вподобайка, коментар. Це все вітається, і поширення контенту серед друзів, знайомих та в соцмережах дуже і дуже важливо. А для тих, хто хоче ще сильніше підтримати канал та отримати доступ до бонусного контенту, можете оформити спонсорську підписку і тим самим також дуже добре підтримати автора каналу. Що ж, на цьому будемо завершувати цю замальовку. Сподобалось, то ставимо вподобайку. І, звісно, всім добра, мирного неба та хай щастить!